В цьому відео я буду розповідати про свою точку зору, а чи прислуховуватись до неї, рішення йде за вами. Так, ніби настроїв цю камеру. Всім привіт, з вами Хеміст. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку тему, як комплекси і як їх позбутися. Погнали! Які ж бувають комплекси? Комплекс неповноцінності, комплекс зростання, комплекс повноти. Напевно, всі знають, що з дитинства починають гнобити нас діти там в садиках, в школах, починає бути булінг. Дехто реагує на їхні ці булінгістичні фокуси більш-менш нормально, а деякі прям дуже сильно до серця. Потім ці люди не можуть реалізуватися нормально. Не всі, більшість, не всі. І із-за того береться в нас такий моментик в житті, як комплекс. Багато хто за собою, напевно, помічав, якщо хочеш кудись вийти погуляти, там, не знаю, ти себе ограничуєш, так сказати, в деяких возможностях. Я думаю, багато хто із вас вважає, що є на світі така людина, прям ідеал-ідеал, що вона і вчиться гарно, і, не знаю, там ходить по магазинам, купляє собі вещи, на що я це сказав, не знаю. По суті, по факту, ідеальних людей не буває. Це нереально. Ми всі не ідеальні. Комплекс – це той самий страх, що тебе засудять, що скажуть, що от ти не такий, як всі, що вони про тебе подумають. А тобі не пофіг? А їм не пофіг? Після того, як людину вже нагнобили, їй сказали, що от ти жирний, там тупий, не знаю, що ти не можеш там, так як я сформулювати думку, ну ладно. Надо, саме головне, це прийняти самого себе спочатку. Не доказувати іншим, що от ти там такий, що треба бути лучшим. Просто для себе спочатку міняйся, для себе. Якщо ти сам собі нравишся, це вже хорошо. Бо вони тебе будуть сковувати, сковувати, сковувати. А знаєте, як я позбувся своїх комплексів? Я попросту пішов наперекір усім. Одні мені казали, о, себе поводиш як дитина, там все таке. А мені все одно, я такий, який є. Це моя харизма, це моя фішка, в тому і прикол своєї особистості, своєї інтелектуальності. Я такий, як є. Також раджу вам теж бути трошки лояльнішим до цього всього. Просто послухайте себе. Почни це все наружу виплескувати. Ну, звісно, <laughs> в плані, звісно, всього розумного. І попробуй змінити в своїй житті щось таке, що ти навіть до цього був не готовий. От ти, допустим, ну, банальний, такий ультрабанальний приклад. Ходиш постійно там, не знаю, в чорному або в білому однотонному чомусь. Візьми себе розукраш як радуга. Багато людей себе ограничує, як по-українському, обмежує в різних там речах, бо бояться того, що люди скажуть, що сусід скаже, ну в натурі, все село буде знати.
Якщо тобі понравилась, допустим, там ультрарозова кофта, навіть якщо тобі дядько і тобі 30 років, пофіг, пофіг, візьми її і ходи в цій кофті. Попробуй позбутися від вампірів, які сосуть з тебе всю твою енергію, які живляться цим булінгом, гноблячи тебе самого. Позбудешся цих вампірів, тобі стане вже набагато краще. Ти вже зрозумієш, що ти індивідуальний і в цьому твоя фішка. Візьміть за звичку, не знаю, ну я пробував так робити, ну не знаю, ну я не вважаю себе закомплексованим, вообще, типа, вільний чувачок. Попробуйте хоча б ночі перед сном посчитати свої перемоги. В чому ти хороший, в чому ти красавчик такий, прям, що можеш доказати всім, що ти ох, ніфіга собі. Але, в принципі, нащо комусь щось доказувати? Ну все ж, в жодному разі не порівнюй себе з іншими. Ти єдиний такий на планеті. Тобі дубліката попросту нема. Будь собою. От прям, звідки береться Да, це розчоска. Це розчоска. На що я вам це сказав, я не знаю. Самий такий страх закомплексованої людини, вона хоче бути така, як інші. Через то в неї починають бути комплекси. І вона думає, блін, я там не знаю, кривий, косий, а той такий рівний. Саме через це виникають комплекси, що ви не можете змиритися з собою. Якщо ти відбитий на голову, будь відбитим. Якщо ти дуже спокійним, будь спокійним. В чому проблема? Як я от на своєму прикладі. Я в дитинстві, ну, не сказати, що був прям такий закомплексований, мені, типа, було якось трошки пофіг. Да, це вже фонарик поліз мені в руки, ну ладно, мені треба щось міняти, щоб, не знаю, сформулювати свою дебільну думку, яку я намагаюсь вам донести. Займіться своєю улюбленою справою якоюсь. Цікава людина завжди знаходиться в центрі уваги та буде подобатись окружаючим. Якщо ти нічого не робиш і тебе гноблять, почни щось робити. І попробуй це якось презентувати. Запомньте, кожний комплекс можна перетворити на свою фішечку, на свою унікальність. От ви думаєте, що там зірка якась, там вона популярна, от в неї все хорошо, бо там все в неї хорошо склалось. Ні, так само зірок гнобили, до них доколупувались, а вони потім взяли і показали всім, що вони можуть все. Комплекси – це як психологічний комплекс. Це помилкові, зовсім помилкові свої уявлення про фізичні або психологічні свої недоліки. Якщо у вас занижена самооцінка, підвищуйте її любим способом. Ну, в принципі, все. Хто дізнався щось нове, підписуйся і став Луцьк, Луцьк, город в Україні. Спасибо всім, пока.